Херсоні відбувається отака кровава бійня. Ви знаєте, я спочатку взагалі не зрозуміла, що це відбувається. Але потім, поспілкувавшися з декілька людьми, зрозуміла, що це чергова провокація влади, яка, на жаль, зав'язана на крові. І це треба розуміти, що ніяким боком, ніякі євромайданівці до цих подій не причетні. Просто молодих хлопців, які не в той час і не в тому місці опинилися, отак от зараз притягують до кримінальної відповідальності. А насправді була драка наших херсонських гопників з міліції. І не тільки ці троє пострадавші, які один з них помер, а ще четверо з побиттями лежать в лікарні. І ця справа обростає новими і новими подробностями. І мені дуже прикро, що новий начальник міліції починає свою кар'єру в місті Херсоні от з таких от прикрих новин і з таких неправомірних дій. Я думаю, що ми ще станемо свідками того, чим закінчиться ця справа. І коли генерал міліції, ось ця жіночка, що казав Володимир Васильович, це не жіночка, це генерал міліції, депутат обласної ради Ганна Пономаренко, яка кричала тут, що опозиція знищує міліціонерів. Шановні, ми тут стоїмо вже третій місяць. Ми жодного разу не зробили спроб антизаконних дій. Ми толерантно доводимо владі, показуємо приклад толерантності, показуємо приклад, як треба вести мирні зібрання. І цього не порушили. І при чому тут Євромайдан, коли це сталося не на Євромайдані і не за ідеали Євромайдану, а це було пізно ввечері, і цьому дасть оцінку уже дійсно справедливий суд. Взагалі ніхто презумпцію невинності ще ніхто не відміняв. І ніхто не має права оголошувати прізвища начебто злочинців без суда і слідства. У нас немає комуністичних трійок, у нас, слава Богу, не 33-й рік, і своє слово повинен сказати закон. А ті наші керівні міліцейські чини, які піаряться на крові своїх власних співробітників, теж отримують по заслугам. І тому не треба зараз нагнітати обстановку. Ми щиро співчуваємо сім'ям загибших міліціонерів. Вони дійсно здійснювали свої правоохоронні функції. Але не треба при цьому ще сталкувати людей лбами, які стоять За свої політичні переконання цілком толерантно і цілком правомірно. Не треба зараз нагнічувати обстановку, тим більше, що зараз в Верховній Раді уже хоч трошки почало щось прояснюватися, і люди хоч якусь маленьку перемогу вже отримали. Я сподіваюся, що з маленької перемоги завжди виростає велика перемога. І чим би не закінчилося це, ми вже перемогли. Ми перемогли себе. Ми вийшли, ми продемонстрували, що ми люди, що з нами треба рахуватися, і за нами перемога. Слава Україні!